шістнадцятого грудня у рамках всеукраїнського благодійного туру у Коростень завітала музично-театралізована вистава «Різдвяна кантата».
Головна мета вистави – це передати основний сенс Різдва. Ми всі його святкуємо з дитинства і знаємо це свято, полюбляємо, але мало хто знає цей сенс. І основне – це передати людям надію в наш час. В цій виставі також передаються часи Ізраїлю, який був в полоні, який був пригнічений загарбниками, римлянами, да? Але для них настало свято, настало спасіння, і вони могли святкувати. Да? І ми через Різдво також можемо дізнатися і отримати надію на нашу ситуацію, яка зараз в нашій країні теж є, передати цю надію людям, які прийдуть дивитися цю виставу.
Це благодійна вистава. Як взагалі зародилась ідея?
Взагалі, ідея зародилася ще в Європі, коли наша команда виїхала під час початку війни, і там вони побачили, скільки біженців з нашої країни. Таким чином вони почали проводити концерти, і, звичайно, ніхто не має там ні грошей, ні ніяких умов, тому просто як благодійні концерти почали проводити і дивилися, наскільки величезний ефект це приносило, величезну підтримку для наших людей. Тому, коли вони повернулись в Україну, вони продовжили також цей рух. Звичайно, наші вистави, вони підтримуються в кожному місті спонсорською допомогою. Ми звертаємось теж до наших закладів, які нам допомагають, да, і з різними питаннями нашими, але наша молодь, вони мають широке серце, щоб переносити цю надію іншим людям.
Вистава у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка проходила не вперше. Вхід був вільний, тому кожен охочий мав змогу відвідати захід. Хто пише сценарії, займається підбором акторів?
Взагалі, в нас ця вистава вже була готова, да, ми її вже взяли готову сценарій, і сценарій написаний як по Біблії, <laughs> тому її написано вже було давно. А підбор акторів у нас теж є організатори, які працюють з акторами, і актори – це не, не професіонали, які не навчалися акторському майстерству, це волонтери. Але вони настільки багато вкладають своєї душі і сил, і репетицій стільки відбувається, що ну, рівень, в принципі, дуже достойний. Вони можуть передати ті емоції, які очікують глядачі.
Окрім вистави, були ще й танцювальні та музичні виступи. Глядачі дякували акторам, танцюристам, музикантам гучними оплесками. Також на сцену запросили заступника міського голови.
Мені дуже приємно, що вже четвертий рік поспіль в нашу громаду З чудовим різдвяним дивом завітав благодійний фонд «Мрія», який в рамках всеукраїнського благодійного туру не забув наше місто, адже в нас є партнерські відносини, це вже гарна традиція, це потрібно відмітити. Гарна традиція в співпраці, гарна традиція в співпраці з молодою командою, а також з представниками уряду Південної Кореї. Пан Рю сьогодні присутній в цьому залі, особливо йому подяка, оскільки він є засновником благодійного фонду «Мрія», і ви самі не тільки бачили з екрану, а можливо і на собі відчували їхню допомогу, як вони нам зараз допомагають вистояти, надаючи різноманітну допомогу. Спасибі велике уряду Південної Кореї за те, що в нелегкий час вони нам допомагають. Я впевнений, що перемога буде за нами. Ми вшановуємо пам'ять загиблих, ті, які віддали своє життя за наше мирне небо. І згадуємо тих, які зараз стіною воїни стоять, не допускаючи ворога на нашу землю. Перемога буде за нами.
Після вистави охочі мали змогу долучитися до благодійного збору, кошти з якого підуть військовим. Ми запитали у глядачів про їхні враження від вистави.
Мені дуже сподобалась вистава, багато чого пізнала для себе нового. Хоча я читаю Біблію, знаю, але, знаєте, прочитати це одне, а, ем, а побачити це зовсім інше. Актори, музика, костюми, все супер. Молодці, молодці мрійники, да.
Дуже чудово, таке враження, що ми окунулися на дві тисячі двадцять четвертий рік назад, тобто, і побачили цю дуже цікаву історію народження Христа. Було дуже круто.
Що вам сподобалось найбільше?
Сподобалось, ну, масово все було, музика ранічна і все так піднімало дух. Дуже цікаво.
А як вам гра акторів?
Дуже класна гра акторів. Ну, для Коростеня це прикольно.
Дуже гарно, дуже гарно виступали самі актори, видно, що це професійно. Ми дуже раді, що в Коростені зробили щось таке для дітей. Дякуємо за виставу, було приємно провести такий час і привести навіть дитину на щось таке. Ну, це дуже гарно. Дійсно.
А як тобі вистава?
Дуже сподобалось.
А що сподобалось найбільше?
Е, ну, де народили Ісуса і як. Е...
Сама постановка і режисер було дуже красиво, і актори дуже гарно грали свою роль. Дуже. Прям все гарно було, нам все сподобалося.
Ще б пішов на таку виставу?
Так. Так? Звісно.
Ми б хотіли, щоб в Коростені було більше такого для дітей, щоб діти розвивалися не тільки в телефонах, а й, наприклад, на таких вистави ходили, і на щось таке більше.
Для відвідувачів була організована фотозона, де вони мали змогу сфотографуватися з акторами на пам'ять та ще раз подякувати. Розкажіть, будь ласка, чому важливо проводити такі вистави?
Е, Тому що зараз вже у нас третій рік війни, і багато людей, вони як зневірюються в тому, що Україна переможе, в тому, що у нас є майбутнє. І це дуже важливо, нам не втрачати віру. Але в нас самих, ну, цей ресурс закінчується. Хочеш, не хочеш, ми дивимося на обставини, ми дивимося на обстріли, і кожен день ми це бачимо, відчуваємо на собі. Але для нас дуже важливо черпати нову силу. І цю силу, дійсно, от я особисто знайшов в Святому Писанні, яке передає завжди нам віру в те, що Ісус Христос, Він з нами, Він очистив наші гріхи. Якщо в нашому серці є віра в те, що Він очистив наші гріхи, тоді Він безперешкодно може діяти в нашому житті і допомагати нам. Ну, тому ми проводимо і передаємо людям цю надію через виставу, через слово, да, через такі, через такий тур. І це надзвичайно важливо в наш час, ми вважаємо.
Благодійний тур «Різдвяна кантата» організований благодійним фондом «Мрія» спільно з громадською організацією «Всеукраїнське молодіжне спілкування».